Зоозахисники збентежені. По вулиці Панфілова біля свого будинку полтавець знайшов купу мішків з тілами понівечених тварин. Наступного дня він звернувся до працівників зоозахисних служб.
І поскаржився, що на його частну приватну територію хтось викинув дуже багато мішків трупів тварин. І стоїть страшний запах, ну і дуже багато цього там лежить, і він не знає, що з цим робити.
Місцева жителька розповідає, живе тут понад двадцять років. І за весь цей час тут постійно приїжджають підозрілі люди, викидають сміття, трупи тварин і від цього страшна антисанітарія.
Все літо в нас тут стоять такі запахи, що вікна відкривати не дуже хочеться, а хотілося, щоб дихати тут свіжим повітрям, бо це ж, ну, окраїна міста, і всім здається, що тут дуже хороша насправді екологія. Ну, а останнім часом тут почали звозити мішки з загиблими тваринами. Звідки ці тварини, ніхто не знає, але запах нас дуже турбує.
Правоохоронці приїхали на місце відразу після виклику, взяли свідчення, від коментарів утримались. Проте зауважили, що такий випадок масового знищення тварин на їх практиці перший. В подальшому, говорять, імовірно, буде відкрито кримінальне провадження.
Ми викликали патрульну поліцію, потім поліція викликала слідчо-оперативну групу. Вони приїхали, зараз пишуть протоколи, оглянули, оглянули місце цих останків.
Зоозахисники ж кажуть, що територія, де знаходяться залишки від тварин, державна, тому далі вони будуть звертатися до комунальних служб, щоб їх утилізували.